Всім привіт, з вами Кіт. Нарешті ще один випуск хардкорного Варкрафту. І саме це відео для мене трохи особливе, адже я пішов на рекорд. Але про це трохи згодом. Минулого відео ми зупинилися на тому, що паладинка завітала до місцевого храму, де й отримала тридцятий рівень. Далі трохи часу на вивчення нових умінь і знову повертаюсь у болотину, адже треба закінчити справи з примарами на затонулих кораблях. На цей раз ціллю був капітан, але коли паладинка приповзла туди, кораблі були наче після удару човнами камікадзе від гур. Коротше, треба чекати, а найкраще місце для очікування якраз тут, біля спавну. Довго не чилився, бо капітан респавнувся досить швидко. Він не становив жодної загрози. Виконуючи далі завдання, помітив, що біля потрібних мені мурлоків пасеться нага, що аж на вісім рівнів вища за мене. А у воді фіг утечеш від такого супротивника, тому будьте обачні, якщо плануєте виконувати цей квест. Далі повернувся у штормові, бо завдання у болотині залишилися лише елітні, заскочив на аукціон і купив книжку для прокачки турникетів. Так-так, від сто п'ятдесятого уміння треба купувати книжку, щоб далі качати, і, якщо я не помиляюсь, ще й завдання потім доведеться робити, але то згодом, бо, на щастя, у паладиночки є свої захили. Зазирнувши в провулок, гном вирішив мені показати дупу, чим дуже здивував і, звісно ж, образив даму. Цей коротун був ще й не сам, але куди тій зелені проти воїтельки світла, а? Натовкла мала їм писочки, хоч і сама просіла трохи. Все ж трійко проти одного. Продовжувати прокачку вирішив у Смерколіссі. Там якраз скелетики мого рівня тусуються. Побачив мага тридцять другого, що потужно заморожував кістки Морладіма, провокуючи розвиток артриту у лицаря Андеда. Справлялась вона непогано, але чому б і не допомогти сестричці? Все ж таки елітник, так ще й на три рівні вищий від неї. Далі спустився у катакомби, де потрібно упокоїти кілька зомбі. Локація досить стрьомна, мобів багато і зовсім не заспокоює те, що вони зелені. Натрапив на іменного рарника. Лорд Зобмак не виявився сильним супротивником, але на баночку ожинового винця він все ж мене розвів. А пригоди почалися якраз після нього. Вже на зворотньому шляху, ліквідуючи чергового дохляка, зірвався ще один приблуда, котрому не стоялося на місці. Ну, двох я в принципі потягну, але мана нижче половини і треба робити все дуже правильно. Баф перевів з атаки на реген мани, добив першого, прохилився, тепер мани зовсім немає. Але якщо не використовувати спели, то набереться досить швидко. Я собі так думав. Коли зі спини напав на мене ще один пліснявий падло. Мої сіднички стиснулися досить солідно. Використовую печатку на відхил і сподіваюся, щоб ця скотина не критувала. А він ще й двадцять восьмого рівня, тобто жовтий для паладинки. Добре перебдів, коли побачив четвертого і одразу відійшов подалі, бо тут вже не до випробувань на стійкість. На щастя, четвертий моб не загрився і помалу потроху вибрався з тих катакомб. Вже на поверхні хапаю тридцять перший, добиваючи потрібних мені зомбарів.
Неподалік була могилка, що давала завдання у поселенні, куди я й планував піти. Нарешті щастя для хом'яка. Закривши завдання, отримую одну торбину на десять комірок. Трохи згодом кинули запрошення у паті на виконання двох непростих завдань, одне з яких було на ліквідацію знайомого вже нам лицаря скелета. Забігли у туман, де зачаїлася хатинка з мешкаючим там чорнокнижником. Спочатку гарненько так зачищали монстрів, але на другому поверсі щось пішло не так, і на нас вже вісить п'ятеро мобів, включаючи того самого чорнокнижника. А як виявилося, нас не троє буде, а лише двоє – я та розбійник. На щастя, Рого був вищого від мене рівня і потребував тільки підтримки за хілом, а дамаг він наносив як за трьох. Щоб послабити чаклуна, треба використати магічну паличку. Ми домовились, що поки Рога його шинкує, я цим займуся. Але, як завжди, накосячив. Чомусь я був певний, що це звичайний айтем, котрий треба протиснути, але прожавши його, ця фігня екіпувалась на паладинку і впало ка де на двадцять секунд, тому ще стояли півхвилини та боролися з цим чудом. Ще мала отримала якийсь паралізуючий дебаф, але дякуючи розбійниці, все ж подолали чорнокнижника. Наступним кроком було розкопування могилки неподалік. Вилізло елітне чудо тридцять першого рівня і наче нічого складного, навіть для соло виконання. Але тут чекає невеликий сюрприз. Гуль покликав ще парочку скелетів, тож невдовзі ми вже билися з чотирма монстрами одразу. На щастя, у мене був АОЄ скіл, і я трохи розвантажив розбійника. Покінчивши з основною ціллю, воїни-скелети не щезли, як це зазвичай буває, тож ми ще трохи затрималися, перемиваючи їм кісточки. Останньою ціллю нашого невеличкого походу був Морладім. На жаль, розбійниця вже виконала це завдання, але залюбки погодилася допомогти. Проте, прийшовши на місце спавну кислявого, там вже була парочка героїв, що теж чекала на нього. Зробив запит на об'єднання у групу, і вже втрьох ми точно розкидаємо еліту. Розбійниця вирішила залишитися та допомогти, тому у Морладіма просто жодного шансу. Нарешті час збору ніштячків. За перемогу над чорнопідручником обрав непогане відерце на голову. Далі вже у поселенні запропонували плечі та щит. Спочатку я подумав, що на вибір, але виявилося, що віддають обидві шмотки разом. Якщо плечі були для мене ну так на трійочку, то щит підходив якнайкраще. А вишенькою на торті був ультракрутий меч з Морладіма. На жаль, без характеристик, але з нічогенькою силою атаки та топовою пасивкою, що надає шанс вразити супротивника магією. Для повноцінного використання його треба було ще розкачати, ну я маю на увазі володіння мечами, але на п'ять-сім рівнів повинно вистачити. Тепер можна повернутися у штормовій та закінчити ланцюжок завдань на кільце печатку короля. Дуже потужний айтем, що must have на хардкорі. Завдання не просто так маркується тридцять першим рівнем, адже наприкінці треба битися з двома нічогенькими зрадниками короля. Та для паладинки це звичайна ситуація. Так довго, так треба контролити кількість ХП та мани, але по факту навіть склянку на ХП не використав.
Почекавши, поки Тіріон молодший роздуплиться, хапаю квест та біжу фінішною прямою за бажаним перснем. Вирішив закінчити завдання у болотині перед тим, як переходити у Тернисту долину, та трошки не розрахував свої сили. Завдання прийняв на автоматі, не прочитавши, що треба робити, і одразу на мене напали двійко бандитів, що були вищі рівнем. Вже через десяток секунд я збагнув, що ситуація дуже стрьомна. Перемкнув ауру та повісив баф на реген мани, але й це не дуже допомагало. Я не знаю, наскільки далеко я зможу втікти, використовуючи bubble та покладання рук, але хотілося б хоча б одного забити, бо збігти від двох може й не вийти. Але виявилося, що достатньо опустити здоров'я бандита до двадцяти відсотків і все буде скінчено. В додачу ще й чорнокнижник трохи допоміг, за що йому велике дякую, адже я не знав суті завдання і вже готовий був накивати п'ятами. Тепер настав час прокачки у джунглях. Хоч я і мав персонажа вищого рівнем за паладинку, але вийшло так, що в цій локації ще не виконував квести і нарешті щось нове після такої кількості марних спроб. Тигрюлі тридцятого рівня – це якраз для паладинки, а з синьою смугою взагалі топ-грінд виходить. Покінчивши з кошенятами, хапаю тридцять другий. Як виявилося, на цьому рівні ще не так багато актуальних завдань у долині, тому перелітаю у Араті. І це, до речі, найбільша проблема класики. Не буде такого, що зависнеш у одній локації на кілька рівнів, з отриманням двадцятого треба бігати туди-сюди у пошуках підходящих квестів. Виявилося, що і в Араті також туго, аж одне завдання, тому вирішено йти далі у Хілсбрат, головне не натрапити на патруль. Трошки погріндивши, побачив у чаті сповіщення, що скоро буде роздача світового бафу, тому швиденько телепортувався в шторм і застав досить прикольну картину. Після роздачі Зандаларського, що отримується у бухті піратів, усі масово рванули у шторм. Із таверни та кварталу магів, наче з тої рукавички, полізли десятки, а може й сотні гравців. По отриманню посилення повертаюся знову у Хілсбрат, де у печери із сніговими людьми хапаю тридцять третій. Тепер, зрівнявшись рівнем з бандитами, що засіли неподалік, можна спробувати викрасти їх плани. Але для цього потрібно зачистити увесь цей табір. До того ж, не нарватися на патруль. Якщо вичіпляти по одному та дивитися навкруги, то буде все ок. Але іноді все ж чіпляв двох одразу, і треба було максимально концентруватися, щоб подолати чортів, бо там і обеззброєння, і загалом лупасять непогано. Але зачистка пройшла успішно, і їх плани були розкриті. Наступним завданням було зменшення популяції огрів, що знаходилися трошки вище. Я чудово розумів, що вони потужніші рівнем, але наскільки я пам'ятаю, ці бугаї ходять поодинці, тому має бути все ок. Але перед тим забігаю у чумні землі та вивчаю флая, наперед щоб було, не хочеться потім бігати туди-сюди знову.
Дорогою налетів на бандита в інвізі, але ліньки було битися з ним і тупо давив на педалі. Сюрпризів, на щастя, не було, тож спокійно повернувся до огрів. Чесно, взагалі мене не здивували, навіть ті, що на три рівні вищі від мене. А повернувшись у шторм, побачив ось таку картину. Чотири трупа у таверні, а судячи з їх вбрання, загинули герої десь у данжі на шістдесятий рівень. Скорботно, але й я планую закінчити свої хардкорні пригоди саме у підземеллі і прийняти смерть не від звичайних мобів у печерах, а від потужного боса. Ну, якщо докачаюся, звісно. Закупившись новими більш градусними наливками, повертаюся у джунглі, де й беру тридцять четвертий. Тепер вже можна тут трохи покачатися. Якщо воїни складалися нормально, то з ченцями треба попотіти. З тим відхилом вони стоять досить довго. На одного моба я витрачаю хвилину, а іноді й більше. Ну ви й самі бачите, яка нудота тут відбувається. Трохи повоювавши, спала на думку ідея, що вже треба навідатися до бухти піратів. По-перше, треба взяти флая, щоб можна було лутати world buff від зандаларів. По-друге, квести. А дорогою, якщо пощастить, облутати скриню з сережкою на п'ять до витривалості. Але це не факт. Я взагалі не певен, що вона була на класиці. Якщо ви в темі, відпишіть у коментах, будь ласка. Звісно ж, триню я не знайшов, тому продовжив свій обережний шлях далі. На щастя, жоден з мобів не агронувся, та я безпечно відкрив флайпоінт. Трохи згодом знайшлася група на елітні завдання, що у болотині. Це дуже круто, адже я почав вже їх переростати, та було б прикро тупо пропустити такий шматок досвіду. Спочатку забігли на знайомих мені орків, що стережать катапульти, а далі вже пішли на еліту. Перший бос був взагалі ні про що. Далі перейшли ближче до Араті, бо саме там дають кілька завдань на купу елітних гномів пройдисвітів. Маючи щит і певні таланти для танкування, визвався тримати на собі коротунів. Не завжди виходило концентрувати увагу мобів на собі, але проблем не було, помалу потроху закривали квест. Та цей момент був дуже потужний. Спуливши окремо стоячого гнома, зірвалося аж цілих п'ять. Почувши аромат смаженого, змінюю ауру на каст та баф на ману. Далі розливаю калюжу, щоб максимально сконцентрувати увагу мобів на собі, та намагаюсь вижити, протискаючи хіл по ка де. Усвідомлюючи, що друїд вже не вивозить, випиваю моршинську слабогазовану і продовжую захіл. На щастя, Д Д відпрацьовували на високому рівні, і все ж вийшло без втрат подолати зграю дворфів. Елітні квести були виконані, але паті не розпалася, і ми продовжили бігати туди-сюди, виконуючи залишки завдань. А розбіглися тільки тоді, коли частина хлопців вирішила взяти квест, що знаходиться на розваленому мосту. І, не маючи ані спринта, ані левітації, як у мага, щось не дуже хотілося так ризикувати. Один розбійник навіть добігався так, що впав донизу. На щастя, вижив. Та це не мій шлях. Sorry, guys. Побажавши удачі, потьопала паладинка далі.
Повернувся до Тернистої, ну треба ж якось виконувати той квест з бандитами Курцина. Розбираючись з черговим ченцем, побачив рогу, що чимдуж тікав крізь весь табір. Накинув на нього баф та трохи полікував, коли пів табору побігло й на мене. Не вагаючись, протискую бабл і сам тікаю. На щастя, рога втік, та й паладинка відірвалася, тож рятувальна операція пройшла успішно. Розбійник подякував за спасіння і пішли далі займатися своїми справами. Та не пройшло й п'яти хвилин, як на мені висіло вже два клірики. А я прекрасно розумію, що ці лисі чорти будуть хілити один одного до сказу, тому одразу намагаюсь відірватися. Дійшов аж до річки, а вони все не відвалювали. Мабуть, аура на дамаг винувата. Вирішив все ж спробувати подолати їх. Вовтузилися довго, а коли просів по мані і почав втрачати впевненість на перемогу, забив на них болт та тупо втік. Без уміння на збиття каст їх просто не подолати. Далі зайшов у хату, де треба книгу почитати. Та й там двоє зірвалися. Клірік та воїн, але на щастя недалеко крутився той розбійник з крутими мечами, він одразу кинувся у бій і, можна сказати, віддав той борг за спасіння свого життя. І якщо ви думаєте, що далі було все ок, та де там, ви тільки погляньте, яку шару мобів я зібрав, це просто жесть. Будьте дуже обережні у цьому таборі, скрутитися на easy просто. Та хоча аура на атаку стояла активна, усі розбіглися досить швидко. А це все було заради ось цієї скрині. Мало до самогубства не довів мій хом'як, та все ж впоралися. Добиваючи останнього перед отриманням тридцять п'ятого рівня моба, якийсь чорнокнижник вирішив агронути пів села, та ще й одних пристів. Як він собі бачить перемогу над кастерами, що лікуються, я не розумію, але буду допомагати, тим паче, що тридцять п'ятий так і не вхопив. Але ні, трьох йому було мало, ще одного зачепив. Це просто жесть якась. Коротше, найкращим варіантом було втікти, але рівень я все ж добиваю, бо треба і мана, і ХП для втечі. Усі вижили, все добре. Ввечері завдяки анонсу в гільдії зібралося пів серверу у бухті піратів для отримання ворлдбафу. Ви погляньте, яке шобло людей. До речі, у процесі прокачки змінив гільдію на більш активну. Наприклад, тут, перед отриманням бафу, согільдійці телепортують бажаючих у потрібну локацію, що дуже круто, коли камінчик на ка де або просто не встигаєш добігти. Баф Зандалару отримано, тепер на черзі Оніксія, і треба портуватися в шторм. Цього разу я з усім людом, як із рукавички, вибігаємо з таверни. Бафи точно варті заморочки, на дві години убер плюшка, тому не втрачайте нагоди. Покачавшись у тернистій та зачистивши тролів, пантер і крокодилів, отримую тридцять шостий. Блакитна смужка подвійного досвіду з мобів – це дуже крута штука, адже прокачка після тридцятого дуже сповільнюється, власне тому й відео хардкору рідко виходять. Нарешті прописав макроси на швидку зміну зброї, а то як нуб бігав вручну тикав. Особливо у таких ситуаціях допомагає, коли вибивають меча з рук і можна екіпувати щит та оборонятися.
Дорогою до поселення тролів, де мені треба почитати якісь там таблички, забіг на пагорб побісити кицьку. Це один із звірів на ланцюжок квесту Ернествея, досить попсове завдання. А тролі дуже небезпечні чувачки. Елементарно зірвати двох, а третій, той, що патрулює, підійде за спини і тютю, тому треба бути максимально сконцентрованими. Ха, а ось вам і приклад, коли на мені вже двоє і підповзає третій. Назад вже йти варіантів не було, тож біжу туди, де зачищав кілька хвилин тому інших тролів. Фух, наче відірвався від основної зграї та залишився один на один з патрульним. І бачу, по лівій стороні біжить кодло. Я й очманів, десь штук п'ять летить, а бабл ще на ка де. Це просто шок якийсь, але на щастя добіг лише один. Фух, перебдів я потужно, але треба все одно повертатися, бо залишилася ще одна табличка. І мені дуже пощастило, адже той самий квест виконував мисливець, а удвох це вже на easy. Ми навіть в групу не вступали, а просто зривали по тролю та допомагали один одному. Тож так, квест виконано і можна йти далі. Перелетів до пилових топів. Там також є кілька квестів на мій рівень. Добивши тридцять сьомий на ящірці, пішов поскубати мурлоків. Але не вийшло, тікаю від рибоголових як можу. Очевидно, що поки раненько, повернусь десь на тридцять дев'ятому сороковому. Тож знову лечу в іншу локацію, на цей раз Араті. Там тролі мені вже по рівню, і дуже пощастило натрапити на рідкісного моба. Досить слабенький був, а ось лут непоганий. Шкода, що не по класу, але шапка була кайфова, як на вигляд, так і по статам. Забіг у печеру, де треба порішати одного з босів, а там, як завжди, ціла купа лізе на тебе. Тільки но розібрався з одним та приступив до другого, як і третій вже тут, а мани вже нема. Та я був готовий до подібного сценарію і все ок. На відміну від цієї ситуації, йшов собі по Хілсбраду, заздалегідь побачив стражників. І думаю, дай перечекаю тут. Але ті падли за пів кілометра мене побачили та як рвонули, що я й сам тікав, аж п'ятами сверкав. Добре, що помітив та був готовий. Це може бути кінцева, якщо такі гаврики підійдуть зі спини. На жаль, настав момент, коли майже всі актуальні завдання у ближньому доступі вже виконано, і треба бігти аж до чорта на роги, щоб трохи покачатись. Подорож зайняла у мене більш ніж півгодини, але реально має сенс, бо тупо грідити мобів якось нудно, а бонусом відкрию флайпоінти. Шлях свій тримав аж у пустку, що на іншому континенті, і як бачите, тут є не тільки жовті, але й зелені квести. Першим завданням був супровід каравану, і це той ще гемор, бо вибігають три-чотири кентаври та починають лупасити. На щастя, замовники також захищаються, і мені в одне лице не потрібно воювати. Та треба робити все грамотно і не зривати зайвих. Нехай гобліни і кодо трошки потанкують.
Кожна битва була невеликим випробуванням, одного разу навіть bubble протиснув, щоб збити агро, але під кінець все ж знайшов правильну тактику і завершив завдання. Далі були наги мого рівня, тому досвіду давали непогано, ще й квест був на їх знищення. Тож так, тридцять восьмий на базі, залишилося зовсім трохи. А знаєте, не одними печерами страшний хардкор. Зібрався я ельфійку рятувати, а тут цілий гарнізон, хоч і зелених, але дуже кусючих орків. Як бачите, мало не відкис, на тонюсінькому виїжджаю, сьорбаючи настійки та наливки. Але зрадника ліквідовано, а вухасту ельфійку врятував. Паладинка знає свою справу. Прокачуючись, довідався про непоганий ланцюжок завдань, в кінці якого можна отримати потужну кувалду. Меч Морладіма, звісно, топ, та трохи вже заслабкий для мене. Квести були на сороковий, тому після довгої бесіди з хом'яком було виділено три голди на новий одноручний меч та різні зілля, щоб підвищити дамаг та живучість. Стартують завдання у столиці гномів та дворфів, а основна частина у безплідних землях. Це також далеченько, але не як у пустку чесати. Пройшовши через Локмодан, де гра кілька разів мене обізвала, вийшов у потрібну локацію. Моби тут вищі, а в цілому лока якраз по рівню, головне не чіпляти хвости. Саме цей скелетик продовжує ланцюг, а місити треба трогів. Вони на один-два рівні вищі, та я вже маю непоганий досвід, щоб вважати це за проблему. Подолавши десяток трогів, треба було покінчити з їх босом. А той вже на чотири рівні потужніший, ось тут треба обережно, бо і б'є нормально, і попасти по ньому складніше. Помаленьку просідає його смужка хітпоінтів, і як чорт із табакерки з'являється ще один. Це зовсім не в тему, бо можна і скрутитися, тому вирішую швиденько тікати. Але боги удачі сьогодні на моєму боці, і той гаврик відстав. А я продовжив колупати свою ціль, але тепер вже більш обачно і дивлячись сторонами. Приспав двох пташок і одну кицьку. Як бачите, це не так складно, як з тим здорованем, хоча тут маємо аж три цілі. І полупцювавши десяток огрів по квесту, отримую тридцять дев'ятий. А здавати частину завдань треба було у Локмодані, не дивлячись на те, що локація набагато нижча рівнем. Дорогою зустрів орочий патруль, та щоб полегшити життя братам нашим меншим, вирішив зачистити. Потужні хлопці, скажу я вам, але не для тридцять дев'ятої паладинки. Бонусом з двох мобів випали шмотки, тож затія не була марною. Здавши завдання, отримую свою колотушку. Ще треба буде підкачати уміння, бо маю десь сто п'ятдесят, а треба сто вісімдесят, щоб прям гарно махати молотом. Далі повертаюсь в Араті на прокачку та бачу цікаву картину. Два патрулі товкуться між собою. І це крутезна нагода закрити квест на якусь там записку. Одному проти цілої шари було б важкувато, а тут така пруха. Тож, виділивши свою ціль як пріоритетну, розливаю калюжу і допомагаю нашим лицарям. Після сутички планував їх підхилити, але зась, мабуть, така опція доступна не завжди.
Ще був квест у печері з кобальтами, також на Араті. Тут треба бути дуже обережним, бо маги підморожують і відбігають на певну дистанцію, та можуть підтягнути ще кілька мобів. Моїм завданням було дослідити кристал, що знаходиться на другому рівні печери та охороняється двома магами. Активувавши ауру захисту від магії холоду, розкидаю носатих без проблем, хоч по мані й просів. Наступний квест у ланцюгу буде більш складний, тож повернусь на нього вже після сорокового, а зараз спробую завдання на охорону друїдки, наче рівень більш-менш достатній. Початок був досить лайтовий, орки нижчі на пару рівнів, ельфійка хілиться у разі потреби, а неподалік був маг, що прокачується через АОЄ фарм. Непогана тактика, використовуючи саме її, гравець, що хардкорив за мага, першим у світі апнув шістдесятий рівень. І ось, дійшовши до потрібної халупи, вибігло аж п'ять андедів. Сказати, що я здивувався? Та наче й ні, я просто охуїв, якщо чесно. Не встигнувши відновити ману, виділяю ціль для атаки, а ХП просідає конячими темпами. Друїдка взагалі не танчить, усі мертвяки висять на мені. Але маг, дай Бог йому здоров'я, вписується своїм АОЄ фармом і хапає собі трошки досвіду від андедів, котрих я не чіпав. Це був фарт шістдесятого рівня, бо коли усі побігли на мага, а я залишився тільки з одним мобом, то мав трохи менше третини ХП і так само мани. Навіть не певен, що зміг би втікти від такого шобла. Коротше кажучи, дуже пощастило, що маг допоміг з завданням, котре, до речі, розраховане на тридцять сьомий рівень, а я вже тридцять дев'ятий. Повернувшись у Тернисту, знайшов паті на завдання, що біля табору курценів, у печерах. Там, окрім солідних бандюків, ще був елітний гаврик, тож соло точно не пройти. А бонусом було те, що воїн якраз шукав Бахтіру, одну з тварин на ланцюг Гернествея. Пантерка нічогенька, та й воїн був сорок четвертого рівня, він вирішує такі питання на ізі. Від мене одразу стан для контролю і невеличкий підхіл для впевненості у собі. Далі додали ще бажаючих на завдання у печері, це був Пріст та Варлок. Останній взагалі тридцять другого рівня, і я не дуже розумію, нафіга воно йому, але нам то що. Я пройшов за квестом, а не досвідом з мобів. Мчали як буревій, я навіть не встигав наносити хоч якийсь дамаг, усю популярність забрав собі воїн. Перед битвою з босом навіть трошки зупинились та обговорили тактику, хоча який там може бути план, коли воїн сорок четвертого рівня влітає та протискає півгодинний скіл на парирування усіх атак. Звісно, у бандитів жодного шансу. Розкидали їх, як коти свій туалет по всій хаті. Попрощалися та розійшлися своїми дорогами. У таборі на мене напав якийсь дурник. Я йому роз'яснив, що він погарячкував і відправився у Хілсбрад подивитися на Даларан. Так-так, у класиці був свій Даларан, котрий місцеві маги відправили у політ в Нордскол. Знаходиться місце у північній частині локації, і, на жаль, купол, що захищав територію, був непрозорий та дуже щільний, тому щось побачити не вдалося.
А сороковий рівень вирішив отримати у пилових топах. Там треба було закінчити ланцюжок на вкрадений кейс, ще з гавані мінетилів, ну коли бився з двома гавриками тридцять сьомого і варлок допоміг трохи. Підійшовши по квест, цей тюбик покликав двох друзів і втрьох почали мутузити бідолашну паладинку. Тому, обравши квестодавця за ціль, почав зосереджено тунелити. Протиснув bubble, що дає змогу атакувати. До речі, на класиці він не обрізає дамаг на п'ятдесят відсотків, тому топ штукенція. Розлив калюжу і впевнено крутив личку чорту з карехою. Та раптом він кудись побіг. Почалася дивна двіжуха, а на болото притьопала сама леді Джайна Праудмур. Тепер зрозуміло, чого вони так злякалися. Тож, якщо ви в соло будете проходити це завдання, одразу бийте головного моба, а не його помічників. Коли біг на інші квести, зачепив ненароком охоронця табору огрів. Чи може то взагалі база орди, але цей бугай був не елітний, тож, мабуть, просто гарнізон мобів. Та коли рівень не оприділити, треба чимдуж тікати, це сто відсотків. Разок він все ж мене бахнув на сотан, а потім, на щастя, відвалився. У підірваній таверні знайшов малюсіньку нагороду, або це повноцінний щит для мікрочеліків, я хизи. Цей айтем треба віднести у гавань, багато експи не дадуть, але на класиці навіть такі квести більш ніж актуальні. Помотузивши ще з годинку різних тварюк, віддаю оченята місцевому гурману-ресторатору. Мені його вподобання не зрозумілі, та за старання отримую довгоочікуваний сороковий рівень. Дві третини левелів взято. Прокачка стала максимально повільна і думаю, якщо екшену буде достатньо, відео буду робити не раз на десять рівнів, а трохи частіше. Але то залежить. Насправді, чим ваш персонаж ближчий до шістдесятого, тим легше йде прокачка, бо кількість умінь підвищують живучість. Та треба пам'ятати, що ми все ж на хардкорі. Відео вийшло досить довгим, тож піду відпочивати. Наступний випуск буде так само через один відосик, можливо навіть через два. Треба активність на ютубсі, а поки качаюся, порадую вас ще чимось. Там наче непогано заходила підбірка смертей з хардкору, але все ж хотілося б розвивати канал не тільки у бік Варкрафту, а загалом по ігровій тематиці та попкультурі для більшого охоплення. Впевнений, ви розумієте, і дуже вдячний ось таким котам, що просто залітають під відос, навіть якщо цей контент їм не цікавий, та залишають слова підтримки. Це просто топ. А я дякую вам за перегляд, вибачаюсь за невеличку затримку контенту, та певен, що ви все розумієте. Бажаю гарного настрою і, як завжди, з вами був Game Keet, почуємось.